На превеликий не одного захисника нашої громади. Загибель кожного воїна є тяжкою раною для родини, для громади, для України. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших героїв, які віддали життя за свободу та незалежність України.
І ми не маємо права забути бодай одне ім'я. Маємо пам'ятати всіх, хто кров'ю пише літопис незалежної України. Давайте згадаємо кожного поіменно.
Куц Олександр Миколайович, житель села Поступи. Пішов захищати батьківщину 2 березня, а вже 8 березня рядовий солдат загинув від рук московських окупантів у боях під Києвом. Куц Олександр Миколайович нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Мартинюк Олександр Андрійович, житель села Поступи, пішов захищати батьківщину 2 березня 2022 року. 11 квітня 2022 року стало відомо про загибель воїна. Мартинюк Олександр Андрійович 23 вересня 2022 року нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Струнець Сергій Маркович, житель села Піски Річицькі, служив у складі 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Загинув 7 березня 2022 року село Дмитрівка Київської області. Струнець Сергій Маркович нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Боговід Анатолій Михайлович, житель села Піски Річицькі, 24 лютого став на захист держави. Загинув 7 березня 2022 року на Київщині, в селі Дмитрівка. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Михалевич Роман Олександрович, житель села Замшани, навчався у військовій академії. Після закінчення навчання став лейтенантом і продовжував службу в 14-й окремій механізованій бригаді на посаді командира механізованого взводу. 28 березня 2022 року загинув на Миколаївщині в селі Благодатне.
Єременко Сергій Володимирович, житель села Видраниця. В перші дні повномасштабного російського вторгнення Сергій захищав свою країну у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. 9 травня 2022 року загинув в селі Золотарівка Луганської області.
Маковецький Іван Миколайович народився у селі Котуш Камінь-Каширського району, а дитинство та шкільні роки пройшли у селі Щедрогір. На початку повномасштабного вторгнення Іван без вагань пішов захищати рідну вітчизну. Загинув 18 травня 2022 року в селі Успенівка Запорізької області.
Бляшук Андрій Володимирович, старший солдат, житель села Мельники Річицькі. 24 лютого, в перший день повномасштабного вторгнення, приєднався до лав Збройних сил України, а саме 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Загинув 7 березня 2022 року в районі села Дмитрівка на Київщині. Поховали героя 7 липня 2022 року в рідному селі.
Воронцов Олександр Леонідович, житель села Поступи. 25 лютого 2022 року звернувся у другий відділ Ковельського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки і відразу пішов служити в тероборону. З 20 червня воював на Донеччині. Отримав важке поранення біля міста Соледар. Помер 16 серпня 2022 року від отриманого важкого поранення.
Середюк Артур Романович, житель села Підгір'я. Загинув 15 жовтня 2022 року поблизу населеного пункту Єгорівка Волноваського району Донецької області.
Андросюк Геннадій Миколайович, житель села Якушів. Загинув 10 грудня 2022 року у місті Лиман Донецької області.
Потапюк Олександр Миколайович народився в селі Кульчин Турійського району. У червні 2014 року разом із мамою Людмилою Василівною переїхав на постійне місце проживання в село Видраниця. Загинув 28 липня 2022 року в районі села Оріхове Запорізької області.
Денисюк Олег Іванович, житель села Щедрогір. У 2022 році, 6 березня, пішов захищати батьківщину. З 28 березня 2022 року перебував в зоні бойових дій в Донецькій області. Помер 11 січня 2023 року.
Котюх Володимир Миколайович, житель села Видраниця, молодший сержант, помер 3 лютого 2023 року в лікарні міста Дніпра.
Кобець Віталій Володимирович, житель села Річиця, старший лейтенант, командир танкового екіпажу. За особливі заслуги перед Україною 18 травня 2022 року Віталію була вручена медаль від президента Володимира Зеленського захиснику вітчизні. Також нагороджений відзнакою 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Загинув 5 березня 2023 року в місті Бахмут Донецької області.
Приймачук Олексій Євгенович, житель села Поступіль. З перших днів війни служив в теробороні. 28 березня 2023 року пішов захищати батьківщину на схід. Загинув біля населеного пункту Бахмут 27 квітня 2023 року.
Михальчук Сергій Степанович, житель села Річиця, помер 1 липня 2018 року на Луганщині біля міста Золоте.
Середюк Олексій Пилипович, житель села Мельники Річицькі, помер 24 червня 2023 року у навчальному центрі.
Мельник Олександр Валерійович, житель села Підгір'я, молодший лейтенант, загинув 25 серпня 2023 року поблизу населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області.
Бірук Максим Віталійович, житель села Замшани, вчитель історії, який 24 лютого 2022 року став на захист України. Загинув 11 вересня 2023 року в селищі Діброва Луганської області.
Васильковський Валентин Віталійович, житель села Зоряне, молодший сержант, позивний «Васал», був старшим бойовим медиком. Загинув 23 листопада 2023 року поблизу села Роботине Запорізької області.
Михалевич Микола Максимович, житель села Замшани. Призваний на службу 7 березня 2022 року. Трагічно загинув 18 грудня 2023 року в Житомирській області.
Шиманський Руслан Юрійович, житель села Поступіль, сержант, доброволець. З перших днів війни захищав свою землю від окупантів на сході України. Помер 6 січня 2024 року в селі Поступіль.
Михалевич Руслан Миколайович, житель села Замшани. Помер 21 березня 2024 року в селі Замшани.
Матвіюк Сергій Михайлович, житель села Замшани. 11 березня 2022 року став на захист держави. 26 березня 2024 року в дорозі додому помер.
Лукашук Павло Васильович, житель села Видраниця, старший сапер, молодший сержант. Загинув 21 травня 2024 року в селі Шестерівка Харківської області.
Бойко Андрій Йосипович, житель села Петриків Тернопільської області. Дитячі та юнацькі роки пройшли в селі Заброди. Кадровий військовий, підполковник. Загинув 9 червня 2023 року біля села Мала Токмачка Запорізької області. Був нагороджений медаллю за участь в антитерористичній операції, нагрудним знаком учасник АТО, медаллю 10 років сумлінної служби, медаллю 15 років сумлінної служби, медаллю за досягнення у військовій службі, відзнакою командувача Об'єднаних сил за звитягу та вірність, учасник бойових дій, ветеран війни, почесною відзнакою головнокомандувача Збройних сил України Срібний хрест посмертно, почесною відзнакою від оперативного командування Захід Збройних сил України Срібний хрест посмертно.
Супронюк Ростислав Марк'янович, житель села Заброди, колишній вчитель трудового навчання місцевої школи. 2 березня 2023 року був призваний на службу. 29 серпня 2024 року загинув в районі населеного пункту Новоандріївка Запорізької області.
Жук Валерій Станіславович, житель села Щедрогір, помер 11 вересня 2024 року поблизу села Константинівка Донецької області. Хвилина мовчання. Затихли всі кроки. Скорботи хвилина, громада мовчить. Живемо ми з вами усі, допоки герої тримають нам неба блакить.
Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом воїнів Забродівської громади і всіх синів України і вшануймо хвилиною мовчання.